Всім привіт! Проводжу розборку радіометра німецького антикварного RAM63 і покажу, дивіться, наскільки якісно його робили. Це 1970-ті роки. Значить, розібрав, зараз покажу. Дивіться, наскільки якісно робили. Так, ось так вам видно. Добре видно, все чудово. Добренько. От. Так. <clears throat> Вони додумались, от я знімаю це, відкрутив вже. Вони дисплей і регулятор стрілки, ну, сам мікроамперметр повністю, і шкалу загорнули в пакет, зав'язали, зробили герметичним. Щоб якщо вода попаде всередину в прилад якимось чином, щоб вона не попала на мікроамперметр і на шкалу. Бачите, як придумали вони? Такого я раніше ніде не зустрічав. От, закрили це мікроамперметр сам. От, тут шкала, стрілка. От іде блок до блоку детектування, ось який масивний роз'єм. Кабеля різнокольорові, в Німеччині виготовлений. Ось такий корпус товстого алюмінія, все повністю. От. От з цієї сторони от стрілка. І збереглась ідеально. Вон працює. Це регулювання нуля виставляєте. Ось такий мікроамперметр. От стрілка. Імпульсів в минуту показує. Це мілірентгени в годину, а це імпульси в минуту. І множити на К коефіцієнт. Напевно, так. З минуту на сантиметр квадратний. Це у нас частинок в хвилину, в минуту на сантиметр квадратний. Так. Ну, давайте тут покажу, що всередині. От що у нас тут. Так виглядає. Дивіться, який конденсатор великий. На 100 тисяч пікофарад 63 вольти. 100 тисяч пік, 63 вольти, 64-го року випуску. Вроді, що 5, 6, 4. Ні, не видно якого року. Ну, такий крутий конденсатор великий. Бачите, скло скляний.
От регулятори виставлені ось так. От ще один конденсатор великий. Ось такий 160 вольт, 470 нано фарад. Ну, що там всередині ще є? Вон ще отакий ось. Ковег на 10 тисяч. Що такий там, не знаю, конденсатор, напевно. От плата тут. Така. Ближче покажу. Тут живлення подається зверху. От, подається на оце мінус. Тут з пружинкою зажимається, от будь-який провід можу вставити і вверх воно зажме, бачите, раз, раз. А ці не використовуються, але також клеми зроблені для чогось. Ну, оцей конденсатор великий, десь довжиною сантиметрів 8-9 на 100 тисяч пікофарад. Да, написано 100 тисяч. Чітко бачу. Так, тепер давайте покажу ось тут. Цей блок стає ось тут стояв. Ще отак. Так там. Він екранований. Отут. Тут Регулятори чи ні? От позначки є ось такі. З усіх сторін метал. Тут я відкрутив болтик, дістаю. І у нас тут дві плати. Ті провідки покажу, які йдуть від нього. Спочатку. Ось такі: чорний, жовтий, синій, блакитний і червоний пішов всередину. Так, от що всередині. Так, ну все показав, все, що всередині. Бачили ви. Так. Закриваю блок. Так. Живлення під'єднувалося. Ага. Ось тут плюс-мінус. Угу. От раз, два. Посередині плюс-мінус, значить, приєднувався, а по краям ще, от, напевно, контроль заряду акумуляторів. От, раз, раз. Зараз перевіримо, куди йдуть ці дроти. Ага, значить, задіяні всі чотири ці штуки. Так, чотири дроти. Реально. І от як вони йдуть, куди під'єднані. Так, зніму в другій частині.